Як вам катається? Супер?
Там копія Маруськи бігає.
Лексі треба.
А, тут весна скоро. Скоро весна. Що, що? Ну, весна скоро.
Та йдемте їсти.
Йдемо, йдемо.
Йдемо.
Йдемо поїмо. І
І куди йдемо?
Куди йдемо?
Де ти нас ведеш далі?
В баню, сауну. В спа.
Там. Ну то все, йдемо, йдемо.
Які гори?
Така вона не зупиняє.
Які гори? Коти біжуть.
Дивись, як вони бігають.
Ну,
Весна скоро.
та ясно.
Ми вже собі нагадали, що
За вами приїхали. Сідайте.
Їде.
Сідайте. Присідайте.
Цікаво, де. Аби лягали вже?
Та там можна присісти.
Це обіду, напевно.
Розводять. Я ні, я думаю, після вечері. Кого куди?
Кого куди?
Що?
А що, ми не купаємося не?
Та, от вон, для тебе якраз коти там мордуються, а ти там зразу, ну,
Там теплий.
Це для моржів. Ні, я ще до тої категорії не відношу.
Не відносиш?
О, на тих качельках можемо покататися. На тих качельках можемо покататися.
Ну, то вже вечором десь.
Тоже потім.
Ну, але так <laughs> без фанатизму, бо зразу в озеро.
Ну, та воно і так замерз.
Віталій париться. Наталя теж, але бачите, тут таке шкло і все видно. Ну, але круто. Сауну цей вони щось говорять до мене, я їх нічого не чую. А я вам покажу, яке тут спа. Ось такий басейн, кавалерка, холодний. Джакузі є. Є тренажерний зал і є дитячий басейн. І все. Як то тішуть, як не знати що. Ну і я була там, але мені довго не можна, так що я вийшла. У мене тут останні.
Так, це медичний центр в мене
Дуже вам дякую.
Так, все, на все добре, приїжджайте ще.
Ти знов тут.
Дякую.
Вже наїлися, ні?
А?
Вже наїлися, ні?
Це для травлення дуже добре.
Для травлення добре.
Ну, давайте.
Я скажу, кавалерка, вам тако. Я з тої спа вийшла, таке, якби мене там били.
Я вже нічого не хочу.
Нічого. Та йде і каже, в мене серцебиття вже 110.
Що, серйозно мені так аж?
Та то, а вік? А вік? А як ти собі гадала? А ти була стара бляха на доріжку стала.
Ну.
Але смакота.
Смачного.
Дуже смачне.
То треба їсти, не пити.
Ні, дали трубочку.
Чим буду їла? Пальцем чи що?
А трубочку? Ну, так.
Та ні, все добре. Я не висушила до кінця голову.
Трубочкою незручно так.
Ні, та то.
Та язиком. Перевертаєш такий. О.
Ну, візьми трошки.
Навчилась.
Та він йому то не подобається.
Я не хочу, ні.
То для травлення добре.
Та я вже таке їв, я від того кашляв більше, ніж.
Кашля? Пінка застрягала в горлі.
Ти не знаєш, що добре є.
А де ми?
А кавалерка написала, що ми їздили ще в 90-ті. Знаєш, що кавалерка написала, що їздили в 90-ті роки в Трускавець.
Так.
І в санаторію давали оцю пінку. Але вона така, і питалася Галя, вона така, як колись була, вона точно така сама. От
Я теж пам'ятаю.
Та то в нас в лікарні давали, в кожному санаторії давали.
Коп.
Ну, добре, смачно.
А воно ходить.
Викинь то. А що ти?
Ну, зуби.
Зуби?
Ну ті капа.
Ти маєш двоє пари зубів?
Ну, я.
Одні на їж, одні на столі. Одні вдома. То одні на вихід, а одні на вихід, а одні в ресторан.
То за дороге задоволення капу на вихід. А знаєш, який чехол дали до капи?
Тобі не жарко?
Дуже.
Ні? Всі люди як люди, роздіті от. А що тобі? Жаркувато, мальоха, ні?
Розумієте? Кавалерочка, пішли в спа. Я не знаю, яким я чином футболку знімала, вона вся в тональному кремі. Вся повністю, таку шию, все аж донизу. Та я думаю, що нам тут перейтися в спа до
А та ти тому і морозиво взяла, напевно, так? Бо тобі жарко <laughs> в ресторані.
Валерка, мене навіть на вході попросили зняти куртку. Я кажу, я би хотіла зняти, але кажу, ну, то не є у ваших і моїх інтересах, кажу, її знімати.
Ні, не можу.
Я мусила б казати, чи я не знімаю.
Ну, і вони тобі такі зразу, може, морозива. То жарко буде трохи сидіти тут.
Але це ж,
Ми палимо.
але ти прикольно. Ні, вони батареї виключили, поки я буду сидіти, вони батареї виключили.
А поки морозиво їш, то нормально, а потім як
Ну, водички холодної.
почнеться. Ну, води.
Але я скажу, я стільки часу не їла солодкого, то морозиво воно залітало.
Тако собі. Кульками. Кульками.
І що, смачне?
Хочеш?
Ні.